Доброго ранку, шановні колеги. Я знову рада бути присутньою на нашому симпозіумі вживу, тому що це неймовірна енергетика, приємні почуття, і тому вітаю всіх, хто в онлайні, вітаю всіх, хто поряд знаходиться. І, е, знаєте, дуже дивні такі речі. Для мене не здавалася ця тема якоюсь важкою. І до мене е, уже якесь усвідомлення прийшло тільки зараз, а може не зараз, а півгодини чи то годину е, по тому, і, коли я зустріла Ніну. Ми е, пересіклись в коридорі офісного будинку нашого, е, і е, Ніна поділилась враженнями про те, що один доповідач захворів, один там не зможе через літак, і до мене, і, і, і мабуть, в той момент пішла інтеграція оцієї всієї тяжкої теми де, де, десь там внутрішньо. Бо до цього я не розуміла, я трошки там дратувалась, чому така тема, на що вона потрібна, вона не здавалась мені складною, ну, що ми будемо там говорити. Але зараз я розумію, чого я всю ніч не спала, не могла заснути, приїхала з такими краснющими очима. А, і, мабуть, це так спрацьовують захисти, таке відкидання, відкидання того, що страшно, до чого страшно торкатися. І я навіть десь для себе е, подумала про те, що сьогоднішній е, симпозіум для мене він, мабуть, міг би називатись «Психотерапевтична робота поряд з обличчям смерті». І е, тема смерті завжди складна дуже. І зі смертю ми е, по-різному е, справляємось з темою смерті. Та? Хтось е, уникає різними способами. Тобто це буде, буде доповідь Ніни про онкофобії, і я думаю, е, розкриється тема більше. Але є люди, які зовсім не можуть, не хочуть, втікають, не торкаються цього. Хтось може, вибачте, садистично насолоджуватись е, такими м, темами. М- мабуть, ви всі бачили такі дуже смішні випадки, коли, на жаль, стається е, аварія автомобільна на дорозі, і е, дуже багато людей зупиняються і починають е, все, все це фотографувати, знімати на відео. Ну, тобто це таке садистичне насолодження. А, і лише м, невелика частина людей, і, мабуть, це завдяки терапії, приходить до прийняття кінечності свого буття. Це одне з нарцисичних питань, про які пише мій улюблений психоаналітик, писав Хайнц Кохут, і це велика мудрість людська.
прийняти це. І мені здається, що лише аналітик, який в ладу з цією темою, у якого сталося це прийняття, може працювати з онкохворими. І не, не, неважливо, чи то це ремісія, чи це рецидив, чи це початок хвороби, але це дуже важливий момент, мені так здається. Знаєте, за двадцять років своєї практики у мене було, я перерахувала п'ять, лише п'ять клієнтів е, з питанням онкозахворювання. Чому так мало? Бо хворіють багато, не знаю. Може, сьогодні е, колеги поділяться своїми враженнями, чи то моя особистість, може, відлякує таких людей чимось, не знаю. Е, це таке питання для мене. І е, лише один випадок із цих п'яти я можу назвати більш-менш, ну, успішним, більш-менш успішним. Була клієнтка, яку я супроводжувала до смерті. Це четверта стадія раку. Одного разу вона не прийшла, і чоловік сказав, що вона померла. Це страшно. Була робота, яка перервана із-за неймовірного нестерпного злипання з клієнткою, і е, це вже було, ну, не, не, неможлива робота далі. І це і моя помилка, бо тут ну, питання меж, та, аналітичних меж. Е, Є в роботі клієнтка, яка дійсно може глибоко аналізувати, яка зараз була в ремісії, а зараз з рецидивом, і ми працюємо, і я маю надію про те, що все буде добре, але не знаю. І мені здається, ну так як, знову ж згадуючи Кохута, який пише про так звані вторинні розлади нарцисизму, і він якраз говорить, що це внаслідок непередбачуваних життєвих обставин, коли щось стається, те, що не планувалось, те, що не передбачувалось, і це якраз онкологія. І нарцисичний розлад, тому що, ну, колеги, я бачила анонси, колеги будуть говорити, що це е, зміни в тілі, це зміни в оточенні і так далі, і так далі, соціальні функції, працездатність, і це е, дуже важко. І е, мені, мені здається, я довго роздумала, що ж може заважати і що важливо. На мій погляд, що головне для нас,
Я оказана нашим коллегам-психоаналитикам и в первую очередь субъектам. С онкологией люди говорят очень.
пішо, пішла доповідь Юлії. А,
Я могу по прошествии времени сказать, что терапия заключалась, которую я назвала.
зараз, вибачте, колеги, зараз ми трошки...
Постепенно уходили на второй план, и передо мной в итоге оказался просто ребенок.
Вторжение. Вот это. <laughs>
Франсуаза Дольто.
М?
Мгм.
Дякую. Е, продовжу. <laughs> І <clears throat> мені здається, що саме головне – це все ж таки межі аналітика та стійка його вітальність. Е, і наші межі, вони повинні бути, ну, як і в багатьох інших випадках роботи аналітичної, е, гнучкими, проникними, але не розвалюватись. Проникними для того, щоб ми відчували емпатію до свого аналізанта, гнучкими для того, щоб ми не відгороджувались від нього, щоб ми могли розуміти, про що говорить наш аналізант, і, але щоб вони не злипались. І це, е, мабуть, саме головне, тому що, ну, робота приречена на нуль, якщо ми починаємо хлюпати носом, співчувати, плакати, розвалюватись, це не приводить ні до чого. Тобто наше людське, те, що ми проявляємо в повсякденному житті, воно заважає психоаналітичній роботі. Ми не співчуваємо, ми відчуваємо, ми намагаємось зрозуміти, про що говорить ця людина, і не відкидаємо. Не, і ви знаєте, що відкидання, воно часто буває неусвідомленим, коли ми не знаходимо часу для такого аналізанта, коли ми запізнюємося, забуваємо і так далі. І е, також мені здається, що тут важливо в такій роботі боротьба з вторинною е, вигодою. Це те, з чим я зіткнулась. Тобто людина, яка не відчувала ніякої близькості, тепла, емоцій з боку оточуючих, відчула все це під час хвороби, і ми довго про це говорили, бо ну, в прямому сенсі людина говорила про те, що ех, якби повернутись от туди, да, не хочеться хворіти. І е, буде мова сьогодні про групові зустрічі для таких людей, групову роботу. Але от теж хочу поділитися із свого досвіду а, про те, що для мене це велике питання. Чи е, добре це чи ні, може це індивідуально, тому що е, у мене в роботі була людина, яка е, із-за таких групових зустрічей, це не психотерапевтична була робота, до речі, може в цьому питання. Людина, яка е, систематично відвідувала групи людей, які перехворіли онкологією, буквально після цих зустрічей розвалювалась. Як тільки пере, перервані були всі ці контакти, і оточення було е, іншим уже, ну, тобто не, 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 не хворіючі і не ті, хто перехворіли.
Синдром ребенка как такового.
Знову втор...
Ребенок субъекта нет
Да.
Слушайте, ну это просто как симптом уже.
возраста. Как бы в таких ситуациях взрослый.
Я бы сказала, что она действительно есть.
Рецидив.
Я еще такого не видела, чтобы вот такое вторжение было сквозь программы.
Угу. Продовжу. Як тільки перервались ці зустрічі, перестали існувати в житті людини, вона почувати стала себе набагато краще. Але ж я е, з великою зацікавленістю послухаю, що говорять колеги про такі групові зустрічі, про групову психотерапевтичну роботу. Тож, підсумковуючи сказане, для мене більше питань, чим відповідей. Що первинне – онко чи депресія, психо чи сома? Ми психоаналітики, і ми повинні говорити в дискурсі психічного. Але я згадую п'ятимісячного хлопчика, який помер від онкології печінки. Це мої друзі були. Для мене це питання, як у п'ятимісячної дитини сталося таке лихо. Тому що первинне питання? Які межі нашої емпатії, наскільки зрозуміло, що далеко не завжди це, це, це не психоаналіз, це психотерапевтичний супровід. І тому межі емпатії, межі допустимих якихось контактів психотерапевта і клієнта теж питання. Наскільки глибинне розуміння е, е, виникнення е, захворювання дає нам якийсь ефект в роботі? Питання. Ми можемо скільки завгодно говорити, як, які механізми і так далі, і так далі. Що це дає в роботі, не знаю. Буду, маю надію, що колеги дадуть можливість якось зрозуміти все це. І, знову ж таки, вплив оточення на протікання хвороби. Не секрет про те, що багато із родин не можуть, не хочуть, бояться якось пересікатися з цим. Стосунки – це завжди в деякій мірі пересічення і якась така спільна зона, де є спілкування, тепло, обмін емоціями і так далі. І для мене це так паралелиться, да, от з людьми, з суїцидентами, коли родина хоче кудись при, при, пристроїти суїцидента для того, щоб не торкатись цього всього, не проживати з людиною. І е, наскільки це з онкохворою людиною, е, як, як це все проходить, наскільки сім'я вміє е, слухати, розуміти і не заганяти людину ще в більші переживання, та? Тому що В терапії дуже важливо і не обесцінювати питання, з яким прийшла людина, і знову ж таки не обесцінювати важливість переживань. І, і це такий баланс, на якому ми отак десь повинні знаходитись посередині. Тобто це та золота середина, якої ніколи в житті не зустрічаєш. Та? Ну і, мабуть, ще багато е, різних питань виникне е, по мірі того, як будуть е, звучати доповіді. Ну, а зараз я е, вітаю всіх сьогодні, ну, хоча тема така, я не знаю, у мене вже язик не повертається казати вітаю, але ж все ж таки, колеги, вітаю. І мені е, хотілося б, щоб ми е, обмінялись якимсь досвідом, тим більше доповідачі будуть різні, це не тільки психоаналітики, і я дуже рада за наш комітет, е, що він зібрав таких доповідачів, і мені здається, це буде таке якесь об'ємне, глибинне бачення на це питання. Тому е, симпозіум, я вважаю, відкритим.